Путін пропонує переговори, чи погоджуватись на них? Друзі, давайте дуже швидко обговоримо цю тему, але перед цим підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть коментарі. Поїхали. Дивіться, Путін через Шрьодера передав інформацію про те, що він готовий почати з Україною переговори. Лавров перед цим звинуватив Україну в те, що ми не хочемо вести переговори. Я розумію, що у вас зараз із вух просто тече кров, ви не розумієте взагалі, про що вони. Агресор, який веде війну, щодня обстрілює наші будинки, щодня обстрілює нас, а говорить про те, що він хоче переговори. Ну, розумію, виглядає сюрреалістично, але вони грають не на нас, не на нашу аудиторію в цих заявах з однієї сторони, а на зовнішню. Мовляв, Україна, дивіться, вони не хочуть переговорів, вони агресор. Зрозуміло, що Захід в ці ігри вже давно не вірить. Але є і друга сторона. Насправді Росія через Шрьодера і таких, як він, намагається запустити сумнів в Україні. Пам'ятаєте, свого часу весною вони казали, що це буквально місяць-два або тиждень-два і все закінчиться. Типу, не купляйте зброю. Один волонтер мені сказав: ні, ми будемо купляти зброю стільки, нехай вона краще залишиться на складах, ми будемо купляти дрони, ми будемо замовляти каски, ми будемо замовляти автомати і автомобілі. Хай краще залишиться на складах всього мільйон, ніж, наприклад, в вересні, коли чи там в липні, коли вони будуть наступати, у нас нічого не буде. І дійсно він був правий, і вся країна була права в тому, що ми не зупинялися і рухалися. Аналогічна історія тут. Путін наступає на півдні. Британська розвідка каже, що йому не вистачає сил атакувати Україну і на сході, і на півдні. Ну, до оголошення можливої мобілізації. Тому зараз тими силами, що є, йому їх не вистачає. І він хоче зробити наступну річ: перебазувати частину військ, кинути їх на південь, щоб утримати Херсон, а можливо навіть вийти на кордони Херсонської області. Про це говорить нам Інститут вивчення війни. Вони хочуть захватити повністю південь, провести там референдум і закріпити його уже в складі Російської імперії. Ну і всі там федерації, як вони там себе називають, неважливо. Тому переговори зараз змодельовані таким чином, щоб відтягнути нашу увагу, щоб змусити нас засумніватися, чи будуть вони наступати, а цим часом дійсно на нас напасти і захватити. Зрозуміло, що це завдання в них поставлене давно, вони намагаються його реалізувати, але в нас в Україні це теж розуміють, у нас в Україні це бачать. Для прикладу, Подоляк в такій жартівливій формі пожартував і сказав, що потрібна і важлива дуже переговірна позиція. Зацитую. Перше – далекобійна артилерія РСЗВ, друге – ППО і ПРО, протиракетна оборона, да, щодо захисту міст, третє – ударні безпілотники, найкращі мисливці, і четверте – бронетехніка для контрнаступів. Тобто у нас це розуміють, ми бачимо, що нас намагались не перший раз так кинути, тому зрозуміло, що розуміння є.
Тому ще один момент для громадян, для нас всіх: більше допомагати армії, тобто укріпляти ці південні фланги, укріпляти їх грошима, їжею, одягом, автомобілями, пікапами, джипами, дронами, побільше дронів. Насправді дрони розходяться дуже сильно. Дронів взагалі не вистачає, тому що їх часто збивають, їх хакають, їх приземляють на неконтрольовані нами території. Тому насправді дронів треба більше. Ну і всього-всього іншого. Тому допомагаємо ще більше армії, тому що розуміємо, що ворог буде бити по півдню. А на ці переговори, які вони нам оголошують, зрозуміло, що ми не ведемося. Це, що називається, развод, це все маніпуляція і брехня. Росія готова до переговорів тільки тоді, коли отримає від нас, коли Росія отримає реальну поразку, ось тоді вони будуть бігати по світу і пропонувати. Ну, спочатку вони будуть ще погрожувати ядерною зброєю, але насправді це вже буде заклик щодо переговорів. Але тим часом треба ще давити них на економічному фронті, дійсно забирати їхні гроші, треба давити на дипломатичному, викидати їх з ООН, називати їх державою терористом і визнавати на всіх рівнях. Ну і найголовніше, щоб наші солдати дійсно скоротили кількість їхньої армії до нуля. Тому що, знищивши Карфаген, знищивши Москву, ми тільки тоді зможемо здобути незалежність. Сьогодні Кучма BBC дав інтерв'ю і сказав, що Путін прорахувався. Прорахувався в чому? Він думав, що він нас знищить, а вийшло, що це наше друге народження. Ну і ще одна річ, яку я вам хотів розказати. Daily Mail вийшла кілька днів тому із новиною. Зараз скажу новину, а потім про Daily Mail. Із новиною про те, що Путін готує собі нові бункери і можливість евакуації на випадок протесту внутрішніх еліт, протесту населення, а також програшу його військ і наступу українських військ на територію Росії. Начебто він готує це в Сирії. Дивіться, інформація дуже сумнівна, тому що Росія в мільйон разів більше, ніж Сирія, території більше, щоб ховатися, але зрозуміло, що зовнішні майданчики є. Daily Mail – це дуже жовта преса, надзвичайно жовта преса. Але дуже часто ті натяки, які вони дають, чи інформація, яку вони дають, це використовується як натяки на ті чи на інші події. Ну, умовно, британська розвідка може натякати. Дивись, ми знаємо, що ти готуєш собі майданчик там умовно в Ізраїлі чи, наприклад, в Іспанії. Ну, поки що ми про це прямо не говоримо, ну, ми скажемо, що в Сирії, але ми знаємо, і ти знаєш, що ми знаємо. Так? Наприклад, це теж такі конспірологічні ігри, але вони зараз в час війни теж мають місце бути. І, наприклад, якщо уже навіть британці починають говорити про можливу втечу Путіна і відступ Путіна, то зрозуміло, що такі сценарії в Кремлі точно опрацьовуються. І остання новина в цьому кейсі Путіна і протистояння нас йому. Є ще новина, що один з дуже близьких соратників, Чубайс, був отравлений на одному з островів в Італії. Він знаходиться в дуже важкому стані, а це дуже близький до Путіна функціонер, знаходиться в дуже важкому стані, може тільки говорити, уже давно не може рухатися. І зрозуміло, що говорять, що вже типу західні спецслужби потрошки підбираються, можливо, і наші, до речі, не виключено, наші теж на середині мають непогані позиції. Може означати, що дійсно вже потрошки підбираються до Путіна. І ну і зрозуміло, що бункерного карлика це дуже лякає і злить. Ви знаєте, що він дуже звихнутий на здоров'я, він дуже боїться, що він буде отравлений. Це теж може бути один з натяків. Тому, підводячи підсумок цієї нашої з вами короткої розмови, Путін нам пропонує переговори, намагається обхитрити, а в той час українські ЗСУ звужують йому кільце, західні розвідки звужують йому кільце. Поле для маневру у нього залишається все менше і менше. Тому нам потрібно ще один ривок, ще один класний забіг, в якому ми повинні точно перемогти. Друзі, а давайте чесно, іншого <laughs> шансу у нас та особливо немає. Друзі, дивіться, напишіть, будь ласка, в коментарях, власне, щодо нашої головної теми, чи варто погоджуватись на переговори. І якщо, наприклад, ви вважаєте, що зараз не варто, то коли варто буде, потрібно погодитись на переговори? Або ніяких переговорів і фінально знищуємо Москву, знищуємо Росію, звільняємо всі свої території, Крим, Донбас, Луганщину, Херсон і всі інші українські міста. І після того говоримо, що все, у нас нема з ким вести переговори. Напишіть, будь ласка, свою думку. Будьте в безпеці і до зустрічі.